Доброго суботнього, копачі. Вінниця Мінідігер, традиційна рубрика «Що по складу». Почнемо з краю. МД3, вага 0,6 тонни, чесно, поворот стріли вправо-вліво 180 градусів, копає 1,70 м, висота 1,70 м, можна розширити висоту до 1,80 м на глибину копання. Базова комплектація: ковш 30, бокові упорні лапи, нижній упор, він же відвал накриття. Ось такий. Ціну скажу в кінці відео. Ну і світофор у нас ось такий МД4 моделі. Зелений, майже жовтий і червоний. Базова комплектація у нього, значить, криша, бокові упорні лапи, ковш 30 і відвал. Даний екскаватор повноповоротний 360 градусів з можливістю зміщення стріли. Дуже важлива функція. Тобто можна повернути стрілу і копати там вздовж гусениці біля якоїсь перепони, там біля забору. Що сюди може цеплятися на цю техніку? Можуть цеплятися ковші 20, 30, 40, 50, 70, 70 змінним кутом роботи. Може бути бур, може бути планувальна рамка, кіготь, може бути кіготь 500 корчувач. Гідробур казав. Ну, все те, що я сказав, і ще більше можна подивитися у нас на сайті. Сайт в профілі, номер телефона в описі в профілі. Знайти нас не важко. По вартості цієї техніки, ось в даній комплектації. Цей коштує 8300 доларів, цей коштує 6200 доларів. Це є українське виробництво, компанія Мінідігер. На ринку ми з 2013 року. Всі запчастини є в наявності, ремонтом, діагностикою займаємося, гарантію надаємо чесно. Тобто, кому якісь питання, подивіться відео є про наші ремонти, там є про нашу експлуатацію. Того Вінниця Мінідігер, всім дякую. Пам'ятайте, лопатою швидше, звертайтеся.